Міської організації міста Краматорська, член Всеукраїнського товариства просвіти імені Тараса Григоровича Шевченка і один із учасників ініціативи по перейменуванню. Скільки в мене регламент?
3 минуты.
3 хвилини. Розгляд цього питання був на комісії. Комісія проголосувала проти у повному складі. Зауваження, які ми почули особисто від голови, інших зауважень від членів комісії не були такого порядку. Перше, не на часі. Друге, там по тексту цитувалася заява прес-служби президента Януковича, в якій говорилося, що особистість Тараса Григоровича Шевченка об'єднує Україну. Очевидно, голова комісії не був ознайомлений цією інформацією, сказав, що в результаті нашої дискусії, яка виникла з іншою ініціативною групою, яка проти перейменування, начебто не об'єднує. Але малося на увазі, що Тарас Григорович Шевченко у всіх регіонах України сприймається громадськістю, людьми дуже позитивно. Ось що і мала прес-служба президента України. Далі, я повідомив комісії, що є указ президента України, я не хочу його зачитувати, я думаю, всі ознайомлені з цим указом, в якому 2014 рок визначається як роком Тараса Григоровича Шевченка. Там по цьому указу даються доручення уряду Автономної Республіки Крим, місту Києву, місту Севастополю, в тому числі обласним радам, розробити плани заходів. Вот. Я досі не чув інформацію, які плани заходів по вшануванню 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка по Краматорську. І я вважаю, що там заплановані на вищому рівні і фінанси, але ця наша ініціатива, яка прозвучала, я думаю, є належним продовженням того, що робила попередні наші ради і наші мери. Віктор Петрович Кривошеєв, рада на 10-ту річницю прийняла нормальне рішення по назві сквера імені Тараса Григоровича Шевченка. Далі було прийнято рішення про встановлення пам'ятника. Далі наш голова міський пан Кривошеєв знайшов фінанси, прийняли нормальне рішення, поставили пам'ятник Тарасу Шевченку. Ой.
Сергій Валерійович, я вже привык.
Я стараюсь швидше інформацію викласти. Тому дивіться, по факту, Тарас Григорович Шевченко вже присутній на цій площі. По факту він виконує вже громадську функцію. Тобто наша влада, вже так як вся влада України, має куди піти, куди покласти. Є соціологічні дослідження, які говорять, що зміни пам'ятників, назв, топоніміки – це нормальна річ. Вони відбувалися в нашій Донецькій області. Згадайте Жданов, Маріуполь, перейменування. Тому це наш нормальний логічний крок. 200-річчя запам'ятається всім нам, вам, депутати, як важливе рішення, яке було прийнято вами і Діти вас будуть пам'ятати. Я не хочу забрати слово іще в іншого представника нашої групи Світлани Рудь, вона ще додасть. Будь ласка, надайте їй слово.
Спасибо. Спасибо, Сергей Николаевич. Единственное замечание. Если вы обратили внимание, то мы одни из первых на Украине поставили память. Мы вшануємо Тараса Григоровича. Мероприятие разрабатывается. Поэтому, а что касается переименования, воля депутата. Спасибо, Светлана Михайловна.
Ну це буде вагомий, вагомий внесок.
Спасибо. Светлана Михайловна, пожалуйста.